Як почалась війна? З того моменту?
А, ну, взагалі, а, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо в моєму самому агентстві були політики, депутати, я займався їхніми там сторінками, ясно, ну, це всі знали насправді. А велике питання там, чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакша, може ми про це сьогодні порозмовляємо. А, я свідомо повернувся в Україну, чисто через історію своєї сім'ї.
Ще, ще до двадцять четвертого лютого.
Ще до, ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся і дідусь по батьківській лінії, вони на Колимі були, бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в п'ятнадцять років, вийшла тільки в тридцять. Ну, у мене це в генах десь. І от було в мене, ну, за дідуся теж там політичний діяч, теж він був, йому там років сімнадцять було, і він потрапив на Колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь в генах ця історія, попри страх, попри, ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся і, звісно, був шок. Всі чекали це двадцять другого, стало це двадцять четвертого, вони там щось завтикали чуть-чуть. А, да, ну, лучше краще вони взагалі назавжди запізнились, але вже як вийшло.
Запізнилися. Не йшли.
Да? І ранок був, я думав, що я готовий до цього. Ну, я, я приблизно плюс-мінус розумів цю інформацію.
Де ти був?
Я був вдома, я був в нашому будинку, там в Україні, спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама, з валізою з пустой, з криками «Сергій, бистрій збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати». І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну, ну просто реально паніка і так далі, але я для себе чітко вирішив, що треба а, зараз будь вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали, це машини заправляти, гроші знімати і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що а, зараз буде паніка, атас, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив, а, сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція, всю, я там в воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно, які в тебе, перепрошую, яйця не були, ти все рівно вжимаєшся, вжимаєшся. І а, добу я чекав, і взагалі я думав, я коли засну і прокинусь на наступний день, ми будемо вже рашка. Я був переконаний.
В якому місті?
В Полтаві.